Привіт! Як ви знаєте, я обожнюю малювати на планшеті і нещодавно почала друкувати свої роботи. Вчора ми з мамою йшли забирати з пошти папір для друку. По дорозі побачили ворона чи крука, птаха, який сидів під деревом біля автотраси. У нього була зламана лапа, ми побачили це, коли він підійшов до нас. Ми подумали, що він дуже милий, і вирішили повернутися за ним. Починався дощ. Коли забирали посилку і знов проходили повз, ворон досі сидів там. Його було складно впіймати, але в нього окрім лапи виявилось ще зламане крило, тому він не міг летіти. Ми майже здалися і пішли далі, але я не хотіла його кидати на дорозі, бо його міг будь-хто з'їсти чи переїхати автомобіль, бо він сидів недалеко від дороги. Тож сталося чудо, і мама впіймала його. Я змусила її нести пташку в руках приблизно годину, але воно було того варте. Крука звати Geralt. Це скоріше за все крук, тому що він не каркає. Geralt виявився неймовірним птахом, він слухав усе, що я сказала йому по дорозі додому, попри те, що сам поки не говорить. Одразу вдома він почав їсти їжу з рук. Ми поселили його в клітці для морського свина, якого переселили в інше місце. Geralt одразу отримав багато їжі, зерна, сіна, горіхів, хліба, воду. Сьогодні вранці я зварила йому куряче яйце, і він був дуже задоволений.